Що вам не то? Люди добрі. От поясніть мені, в чому проблема? Я тако, коли кабінник просили, сороковка з кабіною якась дешева є, там, будь ласка, привезіть, там, плакалися. Як привезли толкову сороковку з кабіною, охеренну. Ну, за свої гроші охеренно просто. Кентавр 404, оп. Навіть дивіться, навіть в такій простій сороковці обшита кабіна. Зашита. Тут, ну, правда, таким зашито дермантином, но все одно вона миється, в принципі, йому фіолетово. Рівна підлога, все. Да, там педалі не підвісні, там без наворотів, обична коробка 8 на 2. Вот. І битий капот. Но даже так, бляха, за таку ціну, а битий капот ось. О. Бачите, ось. О. Уступимо ще. Уступимо ще. Одна одиниця. Ну, ще нормальні є, ось. О. Такі ще стоїть. От, то те саме. СДЦшка. Вот, нема різниці. А СДЦшка то двохдискова, а СЦшка то йде однодискова. Там теж різниця в ціні йде. По-моєму, 200 доларів в ціні. Но факт в тому, трактор офігенний. По-старому то називається ДВ-404, на базі ДВ-404, на моторі КМ-490, на файному, з трьохточечкою. Ходова часть, мотор, коробка такі самі, як в 24-ки, да, такі самі. Но перевірено вже не одним роком експлуатації фермерів перевірено, що ДВшки вони ходять, виходжують свої роки, там 5-7 років трактори ходять і ще їх продають після цього. Тобто вони вміняємо. Що ще мені дуже подобається, що дах повністю зроблений з пластику, такого грубого, то не буде ржавіть нічого, все. Тут все в цьому плані вже зробило файно, бо обично дах, ну, тобто їдете, дощ там і так далі, тут же можна там протерти, на дах ніхто не лазить, то він ржавіє і підпирається ну, в старих тракторах таких з залізним дахом. Тут такого вже немає. Ну, то мелочі, звісно, але все одно. Дизайн. Мені подобається дизайн, і от такий красочний, такий салатовий, насичений колір, файний, дуже хороший. От. Мотор іде, я ж казав, 490 км, то такі в скаутах, такі в Донфензі, такі мотори всюди, всіх люксових тракторів. І обслужити його нічого не буде стоїть. Запчасті на них є. То сама ходова модифікація. І вихожує ця 24-шна ходова часть, вихожує отлично з таким мотором без проблем. Що не писати там, так понятно, що 50-ка, там вже треба більше. Ну, 40-ка перевірено, ходить, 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 ходить в людей. Да, звісно, з недоліків він буде легший за там якісь аналоги типу ДТЗ.
Типа Ловола, він буде легший. Ну і, звісно, то Кентавр, то все одно бюджетна лінійка. Но на свої гроші тракторець виконан дуже, дуже файно. Бачите, гума йде 7,5 тут, 11,2 тут. Грузи стоять. По комплектаціях тут все теж просто <laughs> без нічого зайвого, одна гідропара, підйом плаваюча навіска, блокировка міжосьового диференціалу. По кабіні теж тут, якби то кажуть, чим багаті. Кабіна йде з печечкою. Обшита бокова коробка, ручничок, ручний газ. Ось йде передній мост підключається, ось йде блокировка. Вот, і підйом гідравліки. Все, нічого тут, а ні, ото підйом гідравліки, тут ще скоростя ВОМу переключається. 500, 540 і 1000. FM-прийомничок є з USB-шкою, тобто можна музику якусь свою послухати. От. Є тут світло в кабіні. От, в принципі, все. Єдиний серйозний косяк з кабіною, який є, ну то не тільки в цьому моделі, а взагалі, то ці стекла. Бачите? От бачите, я закриваю, що коїться з петлею. Бачите, то, що воно не виставлено. Тут треба, виходить, підкласти якусь чи шайбу, чи що, бо тут є люфт. Якщо сильно дверью жахнуть, то стекло скаже вам до свидання. А таке скло, закруглене, таке модне, воно стоїть, то не ціна, ну воно стоїть грошей. То доларів 300-400 мінімум стоїть таке скло. Плюс його хрен знайдеш. Бо вони ж, бачите, різні йдуть. На скаутах трохи кабіна відрізняється, воно не взаємозаміняєме. Може, кстати, со скаутами взаємозаміняємо вже. Но все одно такі двері, ні, воно інше. Такі двері знайти досить важко. Такі стекла. Вот, тому той трактор там в ліс на ньому їздить, особо не роз'їздишся. То тракторець, який має працювати в полі, і ви то стекло маєте обережно експлуатувати ті двері. Бо то така болячка. Їх, звісно, є в поставщика, є в наявності, всі кажуть продавці, без питань, дверь під ключ, ну то до того моменту, поки ви його не розбили. А я вам кажу, що навіть от нас, хто замовляв на кату, двері знайти геморройно, хоча ката там рівень обслуживання запчастин просто, ну, на рівні. Но тим не менш. І, ну, той геморрой зайвий, тому майте тобі на увазі за ці двері. Вот.
А так, в принципі, тракторець дуже файний, дуже добрий, за свої гроші. Сороковочка, довгоочікувана, бюджетна, з кабіною, чотирьохциліндрова. Десь тонну, ну, тут тонну 800 чи тонну 900 має власної ваги цей апарат, враховуючи, да, кабіну. Вот. І, в принципі, він котирується тим, що він все одно там на 1500, на 2 долярів дешевше стоїть, ніж всі аналоги сороковки круче. І да, тут нема реверсу, навіть можна зі скаутом порівняти. Да, тут нема реверсу в той сороковці, та там в скауті кажуть, кабіна там круче, там сидіння. І всі ці вещи там. В скауті примочок, понятно, там більше. Примусова гідравліка. Ну, фактично, все, що треба для базової, для роботи, і ці сороковці є. На примусовій гідравліці той світ клином, як то кажуть, не зійшовся, тому тако, як для себе берете трактора в роботу 10-15 гектарів, там спокійно він собі обробить. От, і можете ще і комусь поробити. Ну, понятне діло, знову ж таки, обережно експлуатуйте ці яких кабіну, щоб двері не розфігачити. От, і звертайтесь по номеру телефону, якщо цікавий тракторець, звертайтесь. Самий кращий трактор на сьогодні, самий кращий, самий кращий за свої гроші. Якщо враховувати співвідношення ціна якість, то ось о. Краще, дешевше, нічого не возьмете. Як би ви не шукали, що б вам не пропонували, повірте мені. Перший аргумент, що то є бренд, який перевірено вже десятиліттями. Ну, більше 10 років є бренд в Україні Кентавр. Він раніше називався ДВ-244, був ДВ-404, С, СД був, чи ні, АД. Там інші букви були, коротше, не суть. Ну то, що ДВ, то точно ДВ-40, ДВ-24, 244 і навіть ДВ-240 перший 2012 року випуску, перші ДВшки 240, які були без передка. Ще навіть такі були. То трактор на 24-му шасі з 40-м махотпором, но при цьому, при всьому, то все буде ходити отлично. З мінусів, звісно, вся електрика, кузов так собі, електрика вся, може глючить, там треба буде дивитися до неї. Що стосовно гідравлічної системи, в простій комплектації гідравліка йде обична. Тут йде циліндри. Там, де йде обична, самі дешеві комплектації, там теж можуть возникнути оці всякі тяги, шланги, десь може щось капати. Ну такі, поняли, косяки можуть бути спокійно. То може бути і в будь-якому іншому бренді, з бюджетних, якщо не брати там Донфенгів і так далі. Може сальник тікти, ото з-під кардана може дзюркати, поняли, зі старту, треба буде міняти. Но, пацани, що стосовно заліза, коробка, мости, мотор, все буде ходити. Мотор КМовський, коробка потужна, шасі широке, 1,25 м колія, 1,23 м, вал відбору на дві швидкості. То в нас іде комплектація проста.
Ось сюди дядя Федор поїхав. Якщо хочете, дядя Федора в нас теж є. Ось комплектація в нас типа люкс з цими циліндрами. Примусова, плаваючий режим і обичний підйом, опускання, дві гідропари. На навіску, на прицеп, на лопату, на погрузчик можна підключити, що захочете. Вот. Но сама проста комплектація, десь можуть бути такі моменти, такі можуть бути косяки. Лакокрасочне теж, ну тут не саме воно люксове, хоча воно вже більш-менш, але все одно можна знайти, якщо пошукати, можна знайти царапини, можна знайти десь ржавчина, де взялася, от бачите, тут. Ну, коротше, якщо трактор будете ставити тако на дворі, і він буде під дощем стояти, то будете отакі мати моменти, то бачите, воно сразу нове вже бере ржавчину, тому що тут нема ґрунту нормального. Ну такі, поняли, нюанси. Ну, що стосовно самого основного базового, чого, що в тракторі грає роль, мост передній, редуктор ось не розбиває, все файно ходить, мотор файно ходить, кардан, редуктор, роздатка ото знизу теж, тут все, ось, тут все зроблено по-людськи, шестерні грубі. От там маркировка йде, яка на коробці передач. Ну, показує, як то воно ближче виглядає. От. Задній мост грузами вкомплектований. Плюс до того, трактор, коли перейменували в Кентавр, дуже файно доробили. Що зробили? Зробили, по-перше, новий дизайн капоту, ледовську оптику. От зараз я гуляю, розказую, лампочки світять, я можу не масу не вимикати, воно не сяде. Вот, тому що вся оптика ледовська, діодна йде, так само і тут, ну везде. Всюди, бачите, всюди діоди стоять. Ну то таке. Підняли підлогу, підняли трохи сидіння, зробили тут ровно, зашили ззаді все. Вже під кабіну готово все, поняли? Доробили. В цьому плані, звісно, красавчики. Поставили інші тяги, більш посилені, бачите, такою формою букви У йдуть. Ну, коротше, допілили тако по мелочі, зробили дійсно файно. Від ДВшки став трактор набагато сучасніший, набагато комфортніший. Знову ж таки, за такі гроші ви нічого кращого не знайдете об'єктивно, ніж такий кентавр. Нічого по надійності, по комфорту, по сучасності, по співвідношенню, ціна, якість, нічого ви не знайдете ліпшого. Давайте сядемо трохи, трохи на ньому дамо, так кажуть, газку в палас, тапку в пол, як то кажуть, трохи бам-пам-пам, ра-та-та-та-та. І подивимося, як коробка себе веде, як він грає. Передача. Перша, друга, Задня. Тобто, бачите? Вмикається передача. О! Это типа чайник. Пацани. Ой, здорово. О. Тобто тракторець буде ходити. От, у нас є багато такої техніки. Відповідно. От. Є моделі різні. Я зараз вам покажу, є моделі різні. І що стосовно маневреності, в нього теж більш-менш все зручно. От я зараз стану тут. Тут ще все, тут вже фактично міліметри. Ну, бачите, став, все-таки не поцарапав, нічого не побив. От, і тракторець дуже себе. Ага, пацани дрова затаскують. Тракторець дуже себе файно поводить, почуває, коли тако в маневрах, тому що хороший виворіт колес. В принципі, збалансовано, грамотно все зроблено. Ну, тут я спокійно став. Тако можете подивитися, де маневри були. А тут, тобто, спокійно собі заїхав, все, ровно став. Зараз тим заїду, щоб був файний, гарний ряд, красивий. О, тому, пацани, Кентавр, хороша є ціна, доставка безкоштовна, без передплати, звертайтеся. Постанов майже ото склад. Заходимо в склад. <clears throat> Нічого тут спеціально не виставлялось. Вот. Не виставлялось не для показу і так далі. Тут реально трактора, які уїжджають зараз людям, тобто які більше за все купують, самі популярні. І навісне до них. О, до речі, <clears throat> комплект для переробки на трьохточку. Бачите, який крабік є в наявності. На трьохточку ставиться, ну, на одну точку в переробці в трьохточку. Або якщо у вас японець, і там двохточка. Оце плуг кончений. Отакий взагалі, ну, він одноразовий. Я вам потім покажу нормальний плуга на мототрактор. О!
Завжди на любій відгрузці стоїть. На любій відгрузці стоїть. Ну, доставка тільки по Україні. У нас на любій відгрузці стоїть шифен. Причому в нас є як самі такі самі дешеві по знижках шифенги, обична модель 240B, без тих букв, без циліндрів тих примусових з обичною навіскою. Поняли? <clears throat> З заднім радіатором. Я не можу називати ціну, тут вже зателефонувати вам треба буде. Ну, дешевше, ніж 3300, ніж 3400, дешевше. Майже так, що мені не можна казати, поняли? Хороша ціна. Ото у нас іде на відгрузку. Сьогодні проданий 244 ВР. Просто показую, щоб ви розуміли. Кардан напередок, коробка потужна, трьохточечна система. Тут іде вал відбору, трьохточка. 3200, 3300 ціна. За тракторець такий з передком, з шифінговською коробкою. То бляха шара, реально за такий трактор. Як задніпривідний. Хіба тут мінус, що трошки він вузький, але можна колеса перекинути місцями, поняли, буде ярче. Вот. Дальше що стоїть? Ну, мотики, дрицики стоять, дрицики. То йде ремінний двадцятка, мототрактор. Ну, тут спорно, я не знаю, я б не хвалив, прям супер. Якщо брати мототрактор, то брати просто 160Б, самий-самий дешевий, самий-самий дешевий. Воно буде файно. То нема смислу там, як то кажуть, супер задорого куплять мототрактора, тому що там і коробка, от, якщо там мотор більше йде, чим сил, ну, більше, ніж 16, чим 20, та коробка мотоблочна погано тримає ту нагрузку. Тому краще брати обичний, такий на 16 кінських сил. Вот. Тому так, хлопці, молодці, хто самі создає, молодці. Моя вам шана, дійсно. Вот. А это не, это киборги-убийцы, это не роботи, это просто тракторці. Я просто стрім веду тут заодно. Понял? Это саме ходове, саме популярне, що є на сьогодні в Україні, продається з тракторів, які дійсно уїжджають по пачками, по 10, по 20 штук кожен день. Які люди востребовані, соответственно, які люди беруть і які працюють. Тому що херню, повірте мені, не покупали б роками, от як шифенги, роками беруть, по 5, по 7 років одні й ті самі трактора, вони можуть там трохи назву мінятись, букви, але шифенги брали, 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 беруть і будуть брати. Не покупали б люди, якщо була б херня повна, тобто взагалі не працювало чи сипалось. Вот. А то ще типи вон загружають зараз дядя Федор. Оу! Привіт! Як справи, хлопці?
О, Пушко ще. Ото дядя Федор мой. Їде грузитись, теж людина замовила. Чернівецька область, Літва. 40. На Чернівецьку область їде наш. Отакий тракторець, супер. Тому, мужики. О! Якщо не знаєте, де купити трактора, то вам треба дзвонити до нас. О, і все. Все буде добре. Доставка безкоштовна, я кажу. Показую по всіх моделях, по цінах, по всьому, як є. Вот.